Два затяті рибаки сидять на рибалці, нічого не клює, про все, що можна, тільки переговорили, і тут один згадав, що це його коріш недавно одружився. Він його й питає: "Слухай, то це, кажуть, ти недавно женився?" "Ага, так а що, в тебе дружина, мабуть, красуня?" "Ти що, дурний? Така уродіна, жаба, крокодил. Фу, гидота." "Не поняв, то може вона готує прекрасно?" "Ти що, гониш, таку блювотину готує, дивитись страшно, не те що їсти." "Та, мабуть, вона в ліжку чудеса витворяє." "Та ти що, бревно, я її трахаю, а вона хропе." "Ну тоді я зовсім не розумію, навіщо ти одружився?" "Ти що б бачив, як на її глисти карасик клює." Іспит у лікеро-горілчаному технікумі, перед викладачем батарея склянок, заходить студент, викладач каже: "Тягніть квиток." Студент бере склянку, відпиває і каже: "Портвейн." Викладач куштує і відповідає: "Неправильно, спробуйте ще." Студент бере ще склянку, пробує, думає і говорить: "Лікер." Викладач теж пробує: "Неправильно, але ти мені подобаєшся, даю тобі останній шанс." Витягає склянку з-за кафедри і дає студенту. Той збирається з духом і залпом випиває склянку. Пару хвилин пробує віддихатися, потім зі сльозами на очах говорить: "Але ми народну творчість не проходили." США, українець заходить в бар, замовляє віскі. "Скільки з мене?" "$3." Українець виймає з кишені $3, один кладе на стійку перед собою, потім йде в лівий кінець стійки, там кладе другий, потім йде в правий кінець стійки, там кладе третій. Обурений бармен йде направо, наліво і збирає гроші. На наступний день українець знову приходить, знову стаканчик віскі замовляє і знову розкладає долари в різні кінці стійки. Бармен злиться, але за грошима ходить. Ну і та сама картина повторяється щодня на протязі тижня. І ось одного разу українець замовляє віскі, бере стакан, риється в кишені і витягує $5. Бармен швидко папірець бере, мстиво усміхається, дістає $2 решти, йде в лівий кінець стійки, там кладе $1, потім йде в правий кінець стійки і там кладе другий. Потім повертається і злорадно дивиться на українця. Українець флегматично випиває віскі, витягає з кишені долар, кладе його перед собою і каже: "Мабуть, візьму ще стаканчик."
Чоловік військовий застає дружину з коханцем, витягає пістолет. Пішли! Вийшовши на вулицю, чоловік пропонує коханцю: "Давай я вистрілю два рази і падаємо. До кого з нас дружина першого підбіжить, той з нею і залишиться". Дружина чує два постріли, дивиться у вікно і кричить: "Сергію, злазь з антресолі, обидва застрілилися!" На балкон виходить жіночка та починає кричати у все горло: "Галю!" Голос з третього поверху. "Га! Мій у тебе? Ні! Оксано!" Голос з третього поверху. "Га! Мій у тебе? Ні! Наталко!" Голос з першого поверху. "Га! Мій у тебе? Та ні!" Жінка сама до себе. Дивно, повний двір повій, а його понесло кудись. Ранок, село на заході України, 30-ті роки ХХ століття. До криниці підійшов чоловік і схилився, щоб випити води. Це побачив дід, підбігає і застерігає: "Чоловіче, не пий, москалі воду отруїли". "Что вы говорите?" "Я говорю, пей медленно, вода холодная, горло простудишь". Сидить один мужик, рибачить, годину сидить, дві, не клює. Нудно йому та й холодно, ну він відкрив пляшку горілки, налив у похідну склянку 150 і тільки зібрався так з почуттям їсти, клює. Ну мужик заметушився, незграбно так підсік, і крихітний карасик йому прямо в стаканчик плюх. Чоловік гидливо так викинув карасика, горілку без кайфу заковтнув, насадив нову наживку, закинув вудку. І тут як поперло, судаки, лящі, щуки, чоловік ледве встигає витягувати. І ось лежить у його кошику величезний сом і каже: "Ну, карасик, ну скотина, ну провокатор. Наливають, каже, потім відпускають".